Здравствуйте, меня зовут Катя, мне 33 года, я из Одессы. Зарегистрировала на проект ее я. Она многодетная мама. Впервые услышала ее голос, я была в шоке. Много лет сижу и просто пою детям, а так как петь я все-таки люблю и хотелось бы мне петь, это просто вот ощущение такое. У нее действительно классный голос, она об этом знает. Ну просто она не из тех людей, которые будет на показ вперед быстренько выпирать, себя там грудью пробивать. Она не такой человек. То, что в голосе выбирают по голосу, меня это радует. Потому что э, во многих шоу вокальных существует формат там какой-то внешний, помимо вокальных данных. И, понятно, там худенькие девочки. Она красивая. Всегда красится на концерт. И ногти красит. Первое, чего я боюсь, это сцена. Я боюсь упасть постоянно, потому что редко хожу на каблуках, а она довольно скользкая. И мы думаем, что у нее получится все. Думали, чтобы она стала известной певицей. И, и красиво пела. Чем ближе к выходу, тем больше нервнича. Мне хочется. Просто вот спела, и все, и как заново родилась. Це було ваше рішення? Катю відправити сюди? Так. Да. Ось пусть идет угу. знає. Нехай Да хайде знай, кто и туда ведь It's all so quiet It's over and done. Yes. Просто на на Ну чтобы Еще фальшиво, в конце. <звы> здравствуйте, здравствуйте. Скажите. Как вас зовут? И откуда вы? Катя із Катя, ви, ви хвилювались да, сильно, як після на сцену. Вийшло що так. Правда, треба було взяти іншу пісню з, з, простою, з простою мелізматикою, мелодикою. Цю пісню заспівати, я не знаю, хто би зміг отак от от взяти зі старту. Вона дуже. Три четвертих, чотири четвертих з тихого, з форти, в п'яно, з кращого, з криками. Ну, дуже багато всього. І мені здається, що ви просто ну замість того, щоб на голосі просто показати свій голос, сконцентруватися, ви взяли пісню, яка, ну, Бьорк, я не знаю, це, це просто ураган. Да? і Ніхто крім неї, мені здається, так не заспіває. Тому ну, мені було мало часу, щоб почути вас голос, я не повернувся. Дякую. Скажите, а какая музыка вам нравится? Какую слушаете музыку? Бьорк, Шенида Конор, Нирвану, Битлз, в принципе, разные. Ну, очень интересный вкус. И, ну, просто вот, понимаете, такой материал очень сложный, потому что, э, ну, он требует действительно и подготовки, и дыхания, и манеры. Я пою эту песню 15 лет, и первый раз такое произошло со мной. Катя, это бывает со всеми. Правда, поверьте, даже с самыми опытными. Даже с Сережей. И, и со мной тоже бывает. Вы не робот. И 15 лет можно петь одну и ту же песню, петь ее хорошо, а в какой-то момент просто какая-то последняя капля и что-то надломилось. Это бывает. Бывает со всеми. Поэтому то, что вы, вы сейчас стоите и объективно расстраиваетесь, не стоит. Нет, это бывает со всеми. Вы неплохо спели. В том объеме, в котором мы э, сейчас находимся, в, в, в той палитре уже голосов и красок, которые мы услышали. А, просто ваш голос э, был в числе хороших, но не лучших. Спасибо вам большое, спасибо всегда. Слава, буває, що ти слова забуваєш пісень? Я да. регулярно. А яка різниця? Слова не важливо, важливі емоції. Ну, я так. на кожному концерті забуваю. Настільки да, пісень, що всіх не запитаєш. У Мене в концерті буває по 30 пісень. Попробую вкрити. в, кожні... ну, в тебе ще вихід, я ти мікрофон в зал. Да, да, я половину пісень так співаю.

Круто, Класний ми все голос! У нас ми все є чому тіститься. Я буду чекати. Я навіть не буду тут робити трагічний вигляд, бо я знаю, що ви сюди повернете. Святка. Правда, все я на вас чекаю. Ідіть щасливо. Правда. Щаслива. Наступного тижня. Етап під знаком боїв. Кожен наставник розділить свою команду на пари. Слідущий для поведінка виходять. Об'яно, що такого підібирати. І твоїм стане станет в цьому Батлі Марлен Пітр. Вони зійдуться у битві голос на голос. Те першим кроком до якоїсь великої перемоги товариші по команді стануть запеклими ворогами. Спортнюшені зговорю по тому штана ставить себе више і надані довжні друг з другом бороться за право пройти далі. Це тяжола така битва. У вас серйозні проблеми в переді ожидають голос країни перезавантажить правила. Эти? Два талантливих артиста повинні остатися в нашому шоу. Навіть переможений у бою отримає шанс залишитись у шоу. Береш собі і даєшому другий шанс. Складні. Я не знаю. Шокуючі, несподівані та доленосні рішення час вибору кращих з кращих. Хто поїде додому? То ще на один крок наблизиться до перемоги. Я не думала, що мені буде так складно вообще участвовать в этом проєкті. Ви знаєте, я готова сьогодні відказатися.